Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Українці вкотре попереджають про високий ризик посилення обстрілів мирних міст у період з 23 по 25 серпня. Про можливі удари з боку РФ свідчить часткове закриття повітряного простору над деякими прикордонними районами Росії. За наявною інформацією Генерального штабу ЗСУ, цивільними літаками у цей період буде заборонено літати над окремими ділянками Липецької, Воронезької та Білгородської областей. Офіційного підтвердження зі сторони РФ про дане рішення поки що немає, але часткове закриття повітряного простору практикується країною-агресором з початку повномасштабного вторгнення на територію України. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк раніше заявляв, що російські загарбники люблять прив'язувати свої провокації до різних дат. Тому не виключено, що ворог битиме крилатими ракетами по містах нашої країни в День Незалежності. Росія – це архаїчна держава, і вона прив'язує свої дії до певних дат. Вони, росіяни, ненавидять нас, тому спробують 23 і 24 серпня збільшити кількість обстрілів крилатими ракетами певної низки наших міст. Безумовно, Київ буде в цьому переліку. Пам'ятаємо оці потужні промови про те, що вони через 3 дні йтимуть маршем по Хрещатику в Києві. І таким чином покажемо, чому руський мір набагато сильніший, ніж український, пояснив Подоляк. А от розповів військовий оглядач Денис Попович. Оскільки наближається 24 серпня, символічна дата, а також півроку з початку так званої спеціальної військової операції, то думаю, що варто очікувати будь-яких речей від російської армії щодо того, що вони будуть обстрілювати мирні міста України, зазначив Попович. Він радить не ігнорувати повітряну тривогу 24 серпня, а також припускає, що свій сюрприз ворогові може готувати і Україна. Поки схоже на те, що і ми можемо підготувати якийсь сюрприз для росіян. Весь цей хлопок в Криму. Можна запросити і росіян на святкування Українського дня незалежності, запропонувавши їм певні святкові заходи, зазначив він. Закликав українців бути готовими до бомбардувань і ракетних ударів РФ також Дмитро Гордон. Він нагадав, що це не тільки День Незалежності України, а й 6 місяців з початку спецоперації повномасштабної війни, розв'язаної диктатором Путіним. Звичайно, любителі сакральних дат пожвавляться, я думаю, в цей день. І чекати від них можна всього, чого завгодно. А від бандитів чого чекати? Всього, чого завгодно. Тому треба бути у всеозброєнні, не нехтувати засобами безпеки і розуміти, що можуть бути бомбардування, удари по містах та інші капості дрібні і недрібні з боку Росії, сказав він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.